Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися такий розклад, які події вас очікують до 22 вересня 2024 року. На три варіанти. Чого вам очікувати до 22 вересня? Що у вас буде? Так, на три варіанти. Це буде перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій. Я починаю, як завжди, з першого варіанта. Які у вас очікуються події? Так, букет, сови, дім і лисиця. Ну, дивіться, комусь не дає спокою те, що відбувається у вас в домі. Можливо, у вас гарні стосунки, можливо, ви знайшли якусь спільну мову з оточуючими або в родині своїй. Все у вашому домі гаразд наразі.